У січні дві тисячі двадцять третього року наш батальйон отримав наказ на переміщення в Донецьку область. Для мене це не стало несподіванкою. Вже майже рік пройшов з початку повномасштабного вторгнення, і сподівання на швидке закінчення бойових дій давно розтанули. І внутрішньо я, як, мабуть, і решта бійців, розумів, що рано чи пізно потрапимо на фронт. Дві доби дали на збори. Потім ще кілька разів відправку переносили на наступний день. Я тішив себе думкою, що попередні дати відправки – це спеціально запущена дезінформація. Особовий склад мав до Слов'янська дістатись потягом. Штатну техніку, а це лише кілька радянських вантажівок, мали гнати своїм ходом, певно, щоб соляри списати побільше. Заборони на переміщення особистим транспортом не було, тож, обміркувавши плюси і мінуси такого варіанту, я вирішив їхати своїми «Жигулями», хоч і була велика вирогідність, що це може стати для них дорогою в один кінець, втім, як і для мене самого. Вова, Новенький і Толька теж їхатимуть своїми машинами. Між собою домовились, хто кого може взяти. Зі мною їхатиме Богдан. За минулий рік ми вже звикли працювати в парі. З ним у нас було багато спільного. Він, як і я, дитинство провів у селі, ми мали схожі музичні смаки, політичні погляди і до повномасштабки були будівельниками. Мали навіть спільних знайомих. Вісім років різниці у віці не відчувались зовсім, хіба що у свої двадцять вісім він був спритніший. На нього я розраховував як на другого водія, що на відміну від мене тямив у ремонті «Жигулів», що згодом не раз стане в нагоді. Ранком п'ятого січня після зборів біля штабу батальйону для всіляких формальностей колона нашого взводу у складі трьох «Жигулів», «Фольца Гальфа» і старого мікроавтобуса «Мазда» рушили до Слов'янську і не без деяких дорожніх пригод туди прибула надвечір наступного дня. Там розмістились в приміщенні школи у вчительській. Наступного дня я купив на базарі циліндр зчеплення, а Богдан замінив ним старий, що вийшов з ладу. До Слов'янська нарешті допхався потяг, і школа наповнилась бійцями так, що в ній, напевно, ніколи стільки учнів не було. По обіді в просторому класі на першому поверсі стояв галас. Так другий взвод виражав невдоволення тим, що в бойовому наказі все наплутано і списки не відповідають штатці. Ротний криком пояснював, що така колізія цілком нормальна, хоча всі навколо розуміли, що весь цей хаос в документації – це наслідок його некомпетентності і всіляких інтриг осіб до нього наближених. За півроку вони не спромоглися владнати штатку. Кілька годин бунт не вщухав, приїхали якісь чини з оперативно-тактичного управління. Галас притих.
Деталі цих перипетій мене не дуже-то цікавили, бо я знав, що у різних варіаціях штатки список нашого відділення змін не зазнав. І тому була надія, що наш маленький колектив під керівництвом молодшого сержанта Заровського не роздерибанять, принаймні одразу. За майже рік служби ми здружились і дійсно стали колективом, не в останню чергу завдяки грамотному керівництву Заровського, якого ми називали Сашка. Взагалі у відділенні якось не прижились позивні, один одного ми звали по імені, тільки у зменшувальній формі, наслідуючи манеру попереднього ротного, що додавала кумедності. Того Олександр був Сашкою, Богдан Бодькою, Олег Олешкою, а я Тьомою. Хоч той ротний був ніякий у військовому відношенні, людиною він був хорошою, і ми постійно згадували його кумедні манери і фрази. Повечерявши консервами, я поринув у роздуми і не счувся, як впав у прірву негативних думок. Найбільше мене непокоїла перспектива марно загинути під час ворожого авіаудару по нашому скупченню. Ночуватиму в машині, подумав я. До вчительської зайшов командир нашого відділення Сашка. Сумніваюсь, що вони до ранку розберуться, можна лягати спати, а далі по обстановці. Сашка, я ночуватиму в машині отут, за рогом, сказав Толька. Без проблем, тільки будь на зв'язку. Толька, на дворі мінус тринадцять, ти замерзнеш. Я заведу і пічку на всю врублю. Все, я на радійці, на добраніч. Новенький сказав, що знайшов підходящий підвал у п'ятиповерхівці метрів за триста від школи, тож з міркувань власної безпеки я з Богданом і ще кілька хлопців, повідомивши Сашка, ночувати пішли туди. Як показав ранок, виспались лише ті, хто лишився ночувати в школі. А Толька таки замерз. Командування якось владнало паперові розбіжності, і о п'ятій ранку дійшла черга до нашого взводу. Нам зачитали бойовий наказ, видали гранати. О десятій мали виїжджати, але виїхали об одинадцятій. Така затримка була свого роду перестраховкою, щоб через якийсь витік інформації не бути занадто передбачуваними. На виїзді з міста випили кави на заправці, вдягнули броніки і вирушили до майбутнього пункту дислокації, населений пункт за кілька кілометрів від лінії зіткнення. Я ще не звик до нового зчеплення, тому як досвідченіший водій за кермо сів Богдан. Трасою жваво в обидва боки курсували військові автомобілі різних типів, форм і розмірів: тягачі, вантажівки, броньовики, пікапи, буси, легковики. У кого дозволяла потужність двигуна і стан гуми, той нехтував обмеженням швидкості, нікого не соромлячи. Ніхто не плентався. Доїхали до пункту призначення менше ніж за годину. Богдан зупинив авто з західного боку крайнього будинку в ряду типових п'ятиповерхівок. З цієї сторони в будинках скло у вікнах переважно було цілим.
Незнайома місцевість тільки посилювала відчуття близькості справжньої живої війни, що й так відчувалась через звук далеких приглушених вибухів. Коли всі машини прибули, зібрались на брифінг під навісом біля входу в під'їзд. До нас підійшов боєць з другого взводу, якого я знав тільки наглядно, протягнув руку привітатись. Бажаю здоров'я. Ви вже щось знайшли? І тобі не хворать, здорово. Бажаєм. Ми ще не знаємо, що шукать. Як шо? В штабі сказали, шукайте житло самі. Іншого я й не чекав, сказав Толька. Ну оце ж півчаса вже шукаємо якийсь підвал. На отій вулиці все, що ціле, зайняте. Мужики розвідку не бачили? Спитав, пробігаючи повз, високий хлопчина в дорогому обвісі з радіостанцією на плечі. Не бачили, самі тільки приїхали. Розвідка загубилась. Буває, пожартував Толька. Сашка розпитав, як дістати штабу, і пішов туди. Решта, розділившись, пішли шукати місце для ночівлі. Ми з Богданом пройшлись по підвалах двох п'ятиповерхівок. Всі або зайняті цивільними, або затоплені, кілька вже зайняли військові. Бачив, там баба стояла, кацапів жде стопудово. По-любому, ми ж їх тут дамбім уже дев'ять років. У її по морді видно, що нам вона точно не рада, навіть не приховує цього. Зустріли знайомого вояку. Сапери в середньому під'їзді на другому поверсі облаштувались, поставили буржуйку, вікна забили і нормально. Ну, раз підвалів нема, то і нам доведеться так зробити. Давай по першому поверху пройдемося. Зайшли до під'їзду і потрапили до колишнього магазину на першому поверсі. Звичайна картина. На підлозі скло з розбитих вікон і вітрин, розсипане борошно, меблі перевернуті, зім'яті картонні коробки. Дивись, вціліла, показав я Богдану пляшку пива, що дістав з напіврозтрощеного ящика. Ще й не просрочене. Буде тобі на чорний день. Ну не лишать же тут сирітку, сказав я і запхав пляшку в рукав. Обійшовши кілька приміщень першого поверху, вийшли на вулицю. З підвалу сусіднього будинку вийшов Сеня з другого взводу. Тут підвал вільний. Ті, що зайняли, десь далі поїхали заселятись. Правда, треба прибратись. А всі помістимось? Маєм, може й тіснувато буде, все ж надійніше, чим по квартирам. Я побіг до свого корча. Поряд з будинком було кілька гаражів з написами на воротах «Є хазяїн», «Зайнято Т Р О» і вчорашньою датою. Запаркувався біля ближнього гаража під розлогим деревом, накрив маскувальною сіткою. Спустився в підвал. Кілька окопних свічок і світлодіодних ліхтарів давали достатньо світла, щоб роздивитись. Підвал був немаленьким, десь вісім на дванадцять, кількома цегляними перегородками висотою до двох метрів. Хлопці, загалом близько тридцяти, прибирали і виносили сміття нагору, заносили речі, облаштовували спальні місця.
Наше відділення розмістилось під короткою стіною, справа від входу. Смерділо гниллю від залишків капусти і картоплі на підлозі. Склали броніки, каски, автомати, взялись за прибирання. Звільнивши разом з Богданом достатньо місця для своїх рюкзаків і карематів, занісши речі з машини, присіли, випроставши ноги. До підвалу зайшов сержант з управління роти, підізвав командирів відділень. Значить, увага! Визначена група, яка сьогодні мінятиме на позиції сімдесят четвертий бат. Це перше відділення першого взводу, перше і друге відділення другого взводу у повному складі. Старший групи Сєдой. Збір на К С П через двадцять хвилин. А що брать, це перша лінія. Наскільки? Давайте без кагалу. Готуйтесь на дві доби. Може три. Це не перша лінія, там перед вами ще піхота, а перед нею мінування. Є бліндаж, стоїть генератор, електрика є. Я бачив відео звідти. Одночасно слухаючи, я вже виклав речі з рюкзака на карімат, щоб заново його наповнити тільки необхідними речами. Не знаю, як там інші збираються на вихід і як шукають золоту середину між не забути необхідне і не набрати зайвого. Я такі збори продумував не раз. Треба сказати, що я планував попри насмішки, окрім рюкзака, брати ще й кравчучку. Навіть якщо вона не котитиметься, то вдвох зручно буде нести. Її скомплектували з Богданом в першу чергу. Поклали мішок з двома цинками і пакетом Богданового Б К. На нього пак з шести півторачок води. Зверху спальник один на двох, саперку і будівельну плівку. Надійно закріпили велосипедними стяжками для багажу. Взялись збирати рюкзаки. Поклав запасний комплект термухи, шкарпетки, рукавиці, півлітрову пляшку енергетика, ліхтарики з запасними батарейками, кружку, ложку, п'ять пакетиків кави, десяток цвяхів сотку, жменю стяжок різного розміру, великий снікерс, дві мівіни, пакет каші з сухпайка, середню упаковку вологих серветок чорного кольору. Під застібку для швидкого доступу поклав чотири забитих магазини і гранату. Перевірив розгрузку. У пришитих до пояса радянських тканевих підсумках чотири магазини по сорок п'ять і маслянка. Далі аптечка, сумка скиду перешита зі штанини. На лівій шлеї ніж і турнікет. В підсумках, вшитих спереду у плитоноску, граната, складена кішка з паракордом, компас і дві порошкові грілки для рук.
В праву кишеню куртки поклав мультитул, в ліву – кілька метрів туалетного паперу. Документи, ключі від машини, телефон, павербанк і баофенгівську радіостанцію вирішив не брати. Запхав це все між одягом у великому рюкзаку, що лишав у підвалі. Замінивши батарейки в наушниках, старі поклав у кишеню до мультитула. Наче зібрався. Хлопці перекидувались порадами. Я помітив, що пропали жарти в розмовах. Ніхто нікого не підколював, як зазвичай при кожній нагоді. Зібрані почали групками висуватись в сторону ка ес пе. На вулиці було вже темно. Кілька секунд довелось постояти, доки очі адаптувались і могли розрізняти перешкоди на стежці між будівель і силуети дерев і людей. Перед школою на краю асфальту під деревом, чекаючи на решту відділення, курив Олешка. Ми теж скинули речі під деревом, закурили. Олешка, як завжди, почав ненав'язливо виказувати недовольство. «Тьома, а где эм гэ? Чё, не будете брать с собой? Олешка, а ти будеш мені допомагати його тягать? У меня і так два ствола, А К і карабін. У мене свій кулемет є, а ем ге взагалі-то колективна зброя. Я сам його не тягатиму, ще й з Б К, я ж не Рембо. На перший раз брати не будемо, а там побачимо», сказав Сашка, що підійшов з Вовкою і Ромкою. Коли всі докурили, щоб не мерзнути на вулиці, зайшли в приміщення школи. Всередині стояла майже суцільна темінь. Один за одним повкладались на речі вздовж коридору. Серед нас один Толька був з налобним ліхтарем, ще й з червоним світлом. Дехто, щоб вмоститись, підсвічував собі телефоном або запальничкою. Дивно, що при такій кількості людей не було чути розмов. Дехто дрімав, мені не хотілося. Я дивився на слабеньке світло ліхтарика на столі біля входу в підвал. Перед ним час від часу мелькали туди-сюди силуети військових. Не було ні страху, ні хвилювання. Все, що було в житті до цього моменту, конкретно зараз, здавалося абсолютно неважливим. А майбутнє, певно, вперше в житті було настільки невизначеним, що хоч на дрібку його передбачити було марною справою. Щось точно станеться, і треба бути готовим до всього, принаймні, наскільки це можливо. Я подумки зосередився на визначенні своїх теперішніх пріоритетів. Убий кацапа, бажано побільше. Допоможи пораненому побратиму, виживи і не потрап в полон. Щоб убивать, все маю, чищений, змащений, пристріляний ер пе ка при мені, набої є. Якщо когось поранить, впевнись у безпеці, не лізь на лінію вогню і для допомоги використовуй його аптечку. Полон, граната ось, на грудях. З підвалу вийшов Седой, провів перекличку. Все есть. Значит, машина уже на подъезде. Когда приедет, быстро грузимся. Вот эти четыре ящика с Б К возле двери тоже берем. Він спустився назад до ка ес пе. Народ зашевелився. Невдовзі приїхала тентована військова вантажівка, загрузили ящики з Б К, повсідались. Дверцята кабіни грюкнули, ще гучніше заревів двигун, і машина рвонула з місця.